Доброго всім дня! Сьогодні поговоримо про те, які речовини є чистими та що таке суміші. Суміші складаються з двох або більше речовин. Суміш речовин не є новою речовиною. Речовини, що входять до суміші, зазвичай можна розділити. Суміші поділяються на природні та штучні, а також однорідні та неоднорідні. Природні суміші – це повітря, морська вода, нафта, кров чи молоко. Штучні суміші – це озоновий кисень або повітря для медичних цілей, суміш повітря з гелієм для наповнення повітряних кульок, залізобетон та сплави. Однорідними називають такі суміші, в яких неозброєним оком або за допомогою лупи чи мікроскопа можна помітити частинки речовин, з яких складається суміш. Це, наприклад, суміш заліза і сірки, піску і кухонної солі, води й олії, мідних і залізних ошурок. Однорідними називають такі суміші, у яких навіть за допомогою простих оптичних приладів не можна виявити окремих частинок речовин, наприклад, повітря, морська вода, цукровий сироп, харчовий оцет, чавун, сталь, бронза та інші сплави. Чи можна створити однорідну суміш з двох або більше твердих речовин? Виявляється так. Якщо два метали розігріти до температури вищої за температуру плавлення, утворюються рідини, які можна змішати. Коли суміш охолоне, матимемо сплав. Прикладом сплаву є бронза, це суміш міді і олова. Здавна із цього сплаву виготовляли дзвони, монети й медалі. До складу сплавів не може входити, може входити і неметал. Сталь – це сплав, головним складником якого є залізо і незначна кількість вуглецю. Сплав може містити більше двох складників. Наприклад, нержавіючий посуд, столове приладдя виготовляють зі сплаву нікелю, хрому і заліза. Розділити речовини можна, використавши їхні властивості, наприклад, магнітні, здатність плавати чи розчинятися. Якщо складники різні за формою, суміш можна просіяти. Тверді тіла і рідини можна розділити фільтруванням. Суміш цукру і крохмалю можна розділити, використовуючи різну здатність цих речовин розчинятись у воді.
Додайте до такої суміші воду, цукор розчиниться у воді, а крохмаль із часом осяде на дні посудини. У деяких випадках суміш розділити легко, а в деяких важко, але це не завжди можливо. Дію магнітом застосовують, якщо речовина, що входить до складу суміші, має магнітні властивості. Суміш накривають фільтрувальним папером, а зверху підносять магніт. Фільтрувальний папір піднімають, складник, який притягнув магніт, переносять у чисту посудину або на чистий аркуш паперу, а магніт прибирають. Фільтрування ж базується на розділенні розчинних у воді і нерозчинних речовин. Наприклад, суміш води і крейди, спирту і піску. Відстоювання – це спосіб, який використовують для розділення речовин, що не розчиняються одна в одній і мають різну густину, наприклад, вода і олія. Золотошукачі відділяють пісок і золото методом вимивання. Суміш розкручують у посудині, вона захоплює пісок, а золото осідає на дні. В однорідних сумішах частинки проникають між частинками іншої речовини. Частинки цієї речовини дуже маленькі, і їх неможливо розділити за допомогою сита чи фільтрувального паперу. Такі суміші розділяють випарюванням. Якщо нагрути, нагріти суміш води і солі, вона випаровується, а сіль залишається, бо вона має вищу температуру кипіння. Арабатська стрілка була свого часу, це в Херсонській області, частиною чумацького шляху. На початку дев'ятнадцятого століття методом випарювання тут видобували сіль, яка високо цінувалась у світі. Під дією сонця вода випаровувалась, утворився ненаситний розчин, з якого викристалізовувалась сіль.